Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 21 квітня і сьогодні відбулося 11 засідання Рамштайну в Німеччині офлайн, де були присутніми очільник Пентагону Ллойд Остін та інші військовоначальники понад 50 країн світу, які долучилися до антипутінської коаліції з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Обговорювалася допомога, що саме вирішили, яка допомога надійде до України найближчим часом. Я думаю, це найважливіше, що нам варто сьогодні знати. Тому пропоную підписатися, лайкнути це відео, ну і, звісно, поширити його друзям, щоб більше знали достовірної інформації. І так, за підсумками сьогоднішнього засідання, яке тривало один день, на прес-конференцію вийшло лише два чиновники. Це, як на мене, це саме основний показовий момент. Ллойд Остін, очільник Пентагону, та голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, військовий радник президента Джо Байдена Марк Міллі, генерал армії США. Більше нікого. Хоча там був і Єнс Столтенберг, який вчора приїздив до України, і був міністр оборони України Олексій Резніков, якому дякували обоє учасники прес-конференції, але більше ніхто не коментував ці підсумки. Коментарі були дуже стриманими. Якщо підводити підсумки того, що вони сказали, то я для себе особисто виділив наступні пункти, з якими з вами ділюся. По-перше, Ллойд Остін говорив перший, він сказав, що Україні надано вже безпрецедентно велику допомогу. Вони повторили ту тезу, яку вчора Єнс Столтенберг озвучував на прес-конференції із Зеленським, що було передано військової допомоги на суму 65 мільярдів євро. Правда, Марк Міллі сказав про 55, але це не настільки важливо. Порядок цифр ми розуміємо. Ллойд Остін відзначив, що передано 232 танки, понад 1000 броньованих машин різних марок. Також продовжено навчання українських військових. Окрім того, здійснено координацію понад 50 країн-членів антипутінської коаліції, ну, групи «Рамштайн», для того, щоб чинити спротив Росії. Я на цьому пункті дуже наголошую вашу увагу, тому що це лягає в концепцію і стратегії Північно-Атлантичного альянсу, яку зараз напрацьовують, про яку вам розповідав 2 дні тому і про яку було написано в одному із видань The New York Times. Я вам посилання на це відео залишаю в правому верхньому кутку, так що переходьте, дивіться, вам буде, я думаю, цікаво. І на цьому Ллойд Остін говорить, що зараз важливо скоординувати дії усіх учасників антипутінської коаліції, щоб вони діяли, ну, адекватно, відповідно до своїх можливостей, надаючи допомогу Україні. Наступний. Ллойд Остін також згадав про витік інформації, сказав, що він особисто опікується цим питанням, бере його під контроль, тому вони, ну, ставлять на високий щабель важливості те, аби подібних випадків в подальшому не було. Далі він говорить, що попереду для України критичні місяці, тому на порядку денному для всіх учасників Рамштайну, звісно, є допомога Україні, зокрема, говорять про амуніцію, протиповітряну оборону багато говорили і про інший список озброєння, який буде надходити до України.
Також вони згадали про збільшення промислового виробництва, військово-промислового комплексу, зокрема, яке зараз активно відбувається в усіх країнах Північно-Атлантичного альянсу та тих, хто зараз долучився до допомоги Україні, і вони на цьому наголошують як на визначальному факторі. Окрім того, було сказано про розширення НАТО. Те, чого Путін не хотів допустити, сталося зовсім навпаки. І Ллойд Остін запевнив, що найближчим часом в Альянсі також буде і Швеція, а не лише Фінляндія. І фактично він, скажімо так, в лапках подякував Путіну за те, що той розширив НАТО. Після нього слово взяв Марк Мілі. Він знову сказав про розширення НАТО. Це була їхня спільна позиція. Далі він сказав, що зараз на кону не лише безпека України, а і безпека всього світу. Тому що те, що відбувається в Україні, є визначальним фактором для того, як існуватиме світ далі, за якими правилами, чи буде верховенство міжнародного права, чи буде безпека в світі загалом. Тому вони говорять, що зацікавлені не просто в перемозі України, це загалом не обговорюється, це однозначно так і буде, а зацікавлені в тому, аби військова допомога і той контрнаступ, який зараз будується і готується в Україні, він був максимально успішним. Тому вони роблять все доволі виважено і доволі кропітка робота відбувається саме в частині того, що, коли і як має надходити в Україну. Ну і, звісно, вони говорять про те, що будуть передавати усе необхідне для України. Далі модератор дала можливість задати запитання, їх пролунало кілька, і було запитання про Судан. Ну і, звісно, те очікуване, мабуть, питання, яке ми з вами хочемо почути відповідь на яке, точніше, це передача літаків. Два журналісти задавали це запитання, і жоден зі спікерів не заперечив того факту, що літаки рано чи пізно будуть передані Україні. Але вони поки що і не підтверджують те, що вже рішення ухвалено. Це ключовий момент. Вони наполягають, і Марк Мілі, і Ллойд Остін, на тому, що зараз дуже важливо в Україні підготувати максимально ефективну систему протиповітряної оборони. В Україну вже почали надходити системи «Петріот», і вони сказали, що першочерговим завданням є безпека наземна і безпека від ракетних ударів Росії. Ну, це зрозуміло, як на мене особисто, то для того, щоб використовувати ефективну авіацію сучасну в Україні, іноземну рівня F-15, F-16, F-35, то треба мати безпечне повітря. А системи, які мають у своєму розпорядженні ці літаки і системи Петріот і інші сучасні натівські, вони взаємопов'язані, тому ефективність їх просто-напросто сумніву не піддається. Відтак зараз проводиться робота для вибудовування багаторівневої системи протиповітряної оборони, яка, як на мене, в їхньому розумінні має означати тоді і можливість передачі в Україну літаків. Але наголошую, конкретно на запитання вони не відповідали, просто ухилялися, але не заперечували. Чому? Тому що коли було уточнююче запитання, чи передумає Байден і влада Америки не давати літаки F-16, на що Ллойд Остін відповів, що є певні моменти, аби зберігати динаміку бойових дій, і ми зробимо усе, аби рівень підтримки не впав.
Тобто він говорить про те, що підтримка буде не меншою, ніж нині. І це важливо для всього світу, також говорить Ллойд Остін, як і Марк Міллі, а не лише це питанням є України. Як на мене, це, друзі, мабуть, найвизначальніший момент, який треба зафіксувати нам з вами за підсумками цього засідання. І коли я вчора говорив про те, що візит Єнса Столтенберга до України означав в тому числі і перемовини з владою України про всі необхідні засоби ведення війни в Україні для того, щоб стримувати агресію ворога і вибити його з території України, то, безумовно, мова йшла і про авіацію. Ці два запитання від журналістів, які пролунали сьогодні під час підсумкової прес-конференції, ну, фактично брифінгу, я так скажу, ну да, кілька запитань було, то означає, що в тому числі питання сучасної авіації обговорювалися на Рамштайні. Але з огляду на те, що нікому не дали фактично можливості спілкуватися з пресою, не випустили навіть туди і Резнікова, і Єнса Столтенберга, означає, що сьогодні Сполучені Штати Америки беруть під особистий контроль питання постачання зброї і графіків постачання зброї. Але основне, що треба зрозуміти, що програти Україні вони не дадуть, тому що на кону стоїть питання безпеки не просто України, а безпеки всього світу. Я розумію, що, можливо, ви дещо розчаровані тим, що не прозвучала конкретна фраза про те, коли, як і літаки в Україну надійдуть. Я маю на увазі F-16. Але ви знаєте, мені видається, що це питання вже вирішене. Чому я так впевнено говорю? Тому що, ще раз говорю, кількість переданої броньованої техніки в Україну ну просто вражаюча. За словами Ллойда Остіна, це приблизно 1500 одиниць. Це багато, дійсно дуже багато. Тому, друзі, слідкуємо за подіями, віримо в Україну, віримо нашим партнерам, які допомагають. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.